Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо грати за Карпатську Україну в моді Road п'ятдесят шість. Німецькі війська виснажуються, ми вирішили атакувати. Нашою метою стало повернення місто Рівне. Ми почали пробивати німецьку оборону. Німецька армія відступала після декількох боїв. Це було найлегшим просуванням. Ми змогли встановити контроль над містом Рівне. Поки ми намагалися повернути наші території, на Західному фронті є успіхи. Союзники активно атакували вермахт. Бої почали розгортатися вже біля кордону Німеччини. Важко повірити в те, що Німеччина зможе повернути ініціативу в свої руки, але виключати цього не можна. Німеччина почала атакувати на всіх напрямках. Нам довелося відступити та покинути місто Рівне. Відновившись і дочекавшись слушного моменту, ми знову почали атакувати. На цей раз ми вирішили повернути контроль над містом Ковель. На початку липня німецька армія була вибита з міста. Ковель перейшов під наш контроль. Тим часом армія союзників просунулася у глиб території Німеччини. Вже скоро почнуться бої за Берлін. Капітуляція Німеччини – це питання часу. Ми знову почали наступати. Незважаючи на програш на Західному фронті, Німеччина все ще тримала достатньо військ на нашому фронті. Цього разу ми вирішили убезпечити Львів та повернути контроль над сусідніми провінціями. Наступ минув вдало, Львів убезпечено. Коли ми заповнили склад достатньою кількістю гвинтівок, ми почали виробляти винищувачі для захисту нашого повітряного простору. двадцять другого серпня наші перші п'ятдесят винищувачів вилетіли для боротьби із силами Люфтваффе. Німеччина не може стримати нашої атаки. третього вересня ми повернули під контроль місто Станіславів. п'ятнадцятого вересня німецьку армію було вибито з Львівської області. Львівська область повністю знаходиться під нашим контролем. Це лише початок. Тепер потрібно звільняти інші міста та області нашої держави. двадцять дев'ятого вересня дві словацькі дивізії були взяті в котел. Вони ховалися у Рівному, але довго оборонятися вони не зможуть, тому що вони відрізані від постачання. Наступного дня словацькі дивізії були повністю знищені у котлі. Рівне знову наше місто. двадцять п'ятого листопада Берлін пав. Місто взяли голландські та грецькі війська. Німеччина втратила не просто столицю, а великий промисловий регіон. Капітуляція Німеччини вже дуже скоро.
Подарунок на Новий рік несподіваний, але дуже приємний. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року Німеччина капітулювала. Це перемога і свято для всіх нас. Наші території практично звільнені. Залишилося лише повернути контроль над Закарпатською областю, яка знаходиться під контролем Угорщини. Вся наша армія одразу була спрямована на фронт із Угорщиною. Ми повинні якнайшвидше завершити цю війну. третього січня тисяча дев'ятсот сорок третього року Мукачеве знову стало українським містом. Ми повертаємо наші землі без спротиву. За час Другої світової ми втратили сто дев'яносто п'ять тисяч чоловік. Це велика втрата для нас. Ми будемо пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за незалежну Україну. десятого січня наша армія бере під контроль столицю Угорщини – Будапешт. Незважаючи на підрив мосту, ми змогли зайняти місто по обидва боки Дунаю. дванадцятого січня війна офіційно завершилась. Тепер ми, як країна-переможець, маємо право пред'явити вимоги тим, хто програв. Мирна конференція завершилась. За підсумками конференції, країни, що програли, зобов'язуються виплачувати контрибуцію всім країнам-переможцям. Всі гроші від контрибуції ми почали вкладати у відновлення будинків, доріг та іншої інфраструктури. Також ми взяли під контроль Словацьку республіку. Наступні десять років ми займемось демократизацією Словаччини. Відразу після завершення війни в Європі ми були втягнуті в Азійську війну. З самого початку Великобританія та Франція вимагали від нас вступу у війну проти Японії. Ми відмовлялися, посилаючись на те, що нам потрібно закінчити війну з Німеччиною. Тепер, коли осі більше немає, ми повинні вступити у війну проти Японії. Нам потрібно відновлювати нашу країну після довгої окупації німецьких та угорських армій. Ми розпочали координацію наших вчених для того, щоб вони ефективніше вели роботу. Всі великі уми нашої нації були зібрані в одному місці для вивчення атомних досліджень. Чим раніше ми почнемо ці дослідження, тим раніше ми отримаємо величезний результат. другого квітня перша армія прибула до Китаю для боротьби з Японією. Не встигли ми прийти, як нас відразу ж почали вибивати. Але ми повинні стояти до останнього для захисту демократії в Азії.
Ми почали встановлювати дипломатичні відносини із Китайською Республікою. Було укладено багато договорів, у тому числі договір про дружбу та пакт про ненапад. Також ми відправили атташе для допомоги Китаю. Був створений новий план. Наша армія попрямувала на територію французького Індокитаю. Звідти на півдні ми маємо пробитися до колонії Франції у Китаї. Ми змогли пробити японську армію і повернули Франції її колонію. А також ми повернули Китаю острів Хайнань. Тепер нам необхідно максимально закріпитись на зайнятих нами територіях. У війні з Японією ми втратили тридцять три тисячі чоловік. Після того, як про це дізнався наш народ, почалися мітинги. Українці не хочуть воювати і вмирати в чужій війні. Після тижня масових мітингів нам довелося згорнути наші плани. Ми попередили союзників про те, що ми виводимо сухопутну армію з Китаю і більше не будемо брати участь у наземних операціях. Брати участь у війні ми будемо лише військово-повітряними силами. Ми пережили багато за ці сім років. У Конституції написано, що ми є демократичною державою, хоча по факту країна перебуває під управлінням армії. Климпуш здійснив переворот у тридцять шостому році. Тепер, коли всі основні загрози зникли, треба повернути демократію. двадцять сьомого вересня були проведені перші демократичні вибори від початку нашої незалежності. На виборах здобув перемогу Євген Петрушевич разом зі своєю партією Українська національна демократична партія. Піхота починає відходити на другий план. Майбутнє за технікою. Наші інженери почали займатися проєктуванням вітчизняних танків. п'ятого жовтня наша делегація прибула до Варшави для обговорення питання незалежності Західної Білорусі. Наша мета – підірвати територіальну цілісність Радянського Союзу. Все більше і більше країн визнають, що Радянський Союз окупував більшу частину наших територій. А якщо буде утворена незалежна Білорусь, то це ще сильніше вдарить по ес ер ес ер. Польща відмовлялася надавати навіть невелику автономію. Ми продовжували вести переговори в надії, що вони до чогось приведуть. двадцять першого жовтня у Варшаві було намічено зустріч президента України та Польщі з приводу Західної Білорусі. Петрушевич також запросив на переговори прем'єр-міністра Великобританії Для участі у переговорах. Переговори пройшли успішно. Польський уряд погодився надати автономію Західній Білорусі. Більш того, прем'єр-міністр Великобританії домігся автономії для литовців. двадцять сьомого жовтня у Брест-Литовську було підписано договір про надання автономії Західній Білорусі та литовцям. Вже наступного дня було утворено автономну Західну Білорусь та вільне місто Вільнюс. Керувати зовнішніми, а також допомагати у внутрішніх справах буде польсько-українська адміністрація. Відразу ж ми почали формувати в умах білорусів те, що вони є окремою нацією, яка має право на свою державність. Радянському Союзу не сподобався цей крок, і він пригрозив введенням військ на ці території. Наша армія була приведена в бойову готовність, але ми розуміли, що Радянський Союз не піде на війну з союзниками заради цих невеликих територій. Ми почали проводити навчання на кордоні із Радянським Союзом. Наша армія має бути готова до можливого вторгнення зі сторони Союзу. На початку січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ми розпочали вивчення будівництва власного ядерного реактора. Ми маємо стати одним з перших країн, у яких буде ядерний реактор. двадцять п'ятого березня Великобританія взяла Токіо, Японія капітулювала, Японія стала підконтрольною Британії, Корея підконтрольна США. Війна Китаю та Японії завершилась. Але чи надовго мир в Азії? Китай об'єднався перед загрозою Японії, але тепер, швидше за все, почнеться нова фаза громадянської війни всередині Китаю. Після закінчення всіх війн альянс союзників був розпущений. У світі зберігся лише один союз, і це Комінтерн. На цьому четверта серія за Карпатську Україну закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!